Сьогодні зранку у Кременчуцькій районній військовій адміністрації почесні нагороди отримали родичі чотирьох загиблих кременчуцьких героїв. Ордени президента вручив начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького районного ТЦК Олександр Мазніцький.
Шановні рідні і близькі, ми схиляємо голову перед вашими рідними. Вони справжні герої, вони відстоювали нашу незалежність нашої держави. Яка треба допомога, підтримка з нашого боку, завжди ми готові прийти на допомогу.
Молодший сержант Дмитро Покутний загинув 13 липня 2022 року на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Діма був на срочній службі, а потім там підписав контракт на 3 роки. Я навіть не знала, півроку він мені нічого не розповідав. Не хотів, щоб я хвилювалася. Був і на Запорізькому напрямку, і в Гуляйполі, а потім на Бахмутському напрямку. На жаль, його не стало.
Солдат Дмитро Авраменко загинув 10 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку, нагороджений медаллю «Захиснику вітчизни» посмертно.
На війну він пішов від нас спонтанно, навіть не поставив мене до відома вже коли у нього квитки були на руках. Місяць він був в Королівстві Великої Британії, вони проходили навчання. Після навчання їх перебазували в Дніпропетровську область, і вже з Дніпропетровської області він попав в 4698 військову частину, яка виконувала завдання на Куп'янському напрямку. Він був дуже справедливий, ранимий і за всіх побратимів дуже хвилювався, бо кожного разу, коли ми з ним періодично були на зв'язку, він завжди казав: "Мама, треба, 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 ну треба, то треба, це ж таке", то дуже шкода, звісно, що він був відвертою людиною. Вічна їм пам'ять.
Олексій Юхненко, старший солдат, 24 червня 2023 загинув на Донеччині, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Дружина Ганна не стримує сліз, брат Денис розповідає.
Я хоч і старший, ну Льошка завжди мені більше допомагав. Коли його призвали, так як я вже служив, він мав право не йти, але він сказав, що потрібно.
І теж пішов.
Сержант Юрій Агеєв загинув 6 грудня 2022 року на Бахмутському напрямку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Нагороду отримала дружина військового.
Ми прожили 30 років в місті. У нас є син Юра. Ще в 2015 році, коли почалось, він пішов сам в військкомат, записався і пішов воювати. Воював під Щастям 1,5 роки. Коли почалась повномасштабна, він пішов теж допомагати, попав у 21-шу бригаду президентських військ. І там він службу ніс, вони були десь там на кордоні стояли білоруські, а потім попали, перевезли їх на Донецьк, Нью-Йорк, місто таке. А потім, я навіть не знала, він не казав, що він сказав, вони в Нью-Йорку, не переживай. Ну, а там вони їх перекинули на Кліщівку, там були тяжкі бої. Там, на жаль, вони з побратимами, дуже багато їх там загинуло.
Пишаємося героями, співчуваємо рідним загиблих та віримо в перемогу. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.